Підволочиський район, і хочу порівняти маленького фермера, який собі посіяв також ячмінь ярий е- сівалкою, СЗшкою, звичайною старою і з шириною міжряддя п'ятнадцять сантиметрів. Цей ячмінь, де я зараз знаходжуся, він посіяний був скоріше, десь різниця дві недільки між тим ячменем, що я вам показував. О, що тут хочу показати? Дивіться, як він попав під заморозок, як приболів раз. І чого тут допустився фермер? Дивіться, ось вам рослини. Це просто нехтувати своєю роботою, своїм трудом. Просто людина цілий рік чекає того врожаю. Дивіться, наскільки, скільки посіяний цей ячмінь. Скажіть, яке тут може бути кущення, яка тут може бути продуктивність? Рослина просто не, не розвивається, а виживає. Я ще так не знаю, як вона в такому стані. Дивіться, це практично на, на цілу мою руку, на цілу долоньку, на яку глибину. Скажіть мені, яка ваша думка? Якого тут врожаю <laughs> чекати від цього ячменя? Кущення ніякого, просто рослина витягнулась, приболіла, попідмерзала. Так що робіть висновки і рухайтеся в правильному напрямку. Тоді у вас будуть врожаї, тоді у вас будуть здорові рослини. І не треба буде зараз викидати такі гроші. Зараз, щоб реанімувати цей ячмінь, це зараз треба і плюс азотне живлення, і амінокислоти, і фунгіциди треба підбирати, щоб зараз лікувати. Подивіться, які тут пошкоджені листки. Пишіть, пишіть, які ваші думки. О, і цікаво, правда, би було ще порівняти, який тут буде урожай, але просто ми навіть не знаємо, що це за фермер, хто він. Просто побачили поле, бачимо, що воно так приболіло, звернули увагу. І зайшли, дуже стало цікаво. Бачимо, що рослини не розвиваються так, як вони мають розвиватися нормально. Ну, і зробити висновки для себе. Як треба працювати правильно, щоб мати урожай.